Біткоїн втримався в діапазоні 55 тисяч доларів, але якось так не дуже впевнено. По суті, з теперішньої позиції нова хвиля росту по біткоїну може почати розвиватися. Але є певні нюанси, про які сьогодні поговоримо в відео. Привіт, друзі, це PS trade. Подивимося сьогодні, що відбулося за попередній тиждень і які розклади можуть бути цього тижня. Також відмітимо критичні точки, від яких ми будемо приймати рішення. Почнемо з тижневого таймфрейму. Отже, тижневки закрилися не надто класно для покупців. Ціна біткоїна опустилася нижче діапазону 56 800, а саме нижче цих локальних мінімумів, які були встановлені ще в квітні 2024 року. І найгірше, що вона і закрилася цією тижневкою нижче. Тобто покупці не показали ніякої реакції після того, як, по суті, знялася ліквідність за 3 місяці. Тільки зараз, на наступному тижні, покупці щось намагаються робити, проте все це виглядає дуже вяло. Якщо аналізувати біток тільки по тижневках, то з такого паттерну цілком ймовірно може далі падіння продовжитися, якщо тижнева свічка теперішня приблизно закриється зараз, як вона є. Тобто таке закриття в діапазоні 57 500, 58 тисяч доларів призведе до того, що з наступного тижня біток просто продовжить своє падіння. Проте не так все просто на трьохденному таймфреймі. Тут ми бачимо, що в діапазоні 55 тисяч доларів, про які ми давно говорили, ціна призупинилася і на таких самих об'ємах, як вона падала попередній трьохденній свічці, тут же йшла боротьба. І теперішня трьохденна свічка намагається реалізувати ось слабкість продавців, яка була попередніх 3 дні. Максимальна ціль, яку ми зараз бачимо, яку можуть реалізувати покупці, це 64 тисячі доларів, і думаємо, що з даної цілі цілком ймовірно у нас продовжиться падіння. Інше питання, чи це падіння зупиниться біля 55 тисяч доларів, чи все-таки ми полетимо нижче. Тобто зараз короткостроково ми чекаємо продовження зростання біткоїна, і середньостроково ми будемо уважно дивитися на діапазон 55 тисяч доларів тільки після того, як біткоін оновить максимум ось ці локальні в діапазоні 64 тисячі доларів. Проте перевагу, яку здобули покупці протягом попередньої трьохденної свічки, вони дуже погано і слабо реалізовують. Відкриваємо 4 години таймфрейм і подивіться, як просто продавці захищають верх консолідації близько діапазону 58 тисяч доларів. Так? Ось цей діапазон, елементарний простий діапазон, не можуть покупці взяти під контроль. Враховуючи, які об'єми торгів поклали продавці, щоб протиснути ціну вниз раз, потім другий раз, враховуючи навіть це, ріст покупців все одно слабкий. Тобто зараз виглядає на те, що покупці лімітками захищаються, але активних дій не намагаються брати і робити. Відповідно, в теперішній ситуації лонг по біткоїну може бути тільки в короткостроковій перспективі з коротким стоп-ордером. В нас, наприклад, це було в діапазоні 55 555 800. Думаю, ви пам'ятаєте, що вчора була новина, що німецьке правління По ринку продало 9 тисяч біткоїнів, так? От, і, відповідно, пішла певна реакція на ринку. В той час ми якраз в нашому клубі 99 друзів PS trade чекали, писали, що ми чекаємо ціну біткоїна в даному діапазоні, але оскільки вона дуже агресивно в нього прийшла, ми відписалися, що поки ми не входимо в позицію, тому що не розуміємо, що відбувається і чому така агресія. Але потім, відкривши 15 хвилинки і перечекавши оцю бурю, після того, як ми побачили, на яких об'ємах закрилася дана 15 хвилинка і наскільки важливий цей діапазон для покупців, ми дочекались ось цієї корекції і тут вже в діапазоні 55 500, 55 800 входили в позицію з ціллю 64 тисячі доларів. На даний момент ми бачимо, що ця ціль може не реалізуватися, так, і ціна біткоїна не зможе пробити, там, допустимо, діапазон 58-59 вверх, або проб'є і повернеться назад. Тому вже по цій позиції стоять беззбиткові стоп-ордери. Якщо ціна біткоїна не дійде до 64 тисяч доларів з теперішньої ціни і з цієї консолідації знову почнеться зниження до 55, цю позицію ми вже мати не хочемо, тому що це дуже неприємна ось така от трикутна консолідація після потужного імпульсу падіння, яка зазвичай є на продовження тренду падіння. Тому цей лонг короткостроковий, а більш впевнений середньостроковий лонг по біткоїну і інших криптовалютах ми готові брати тільки в тому випадку, коли побачимо, що біткоін виросте приблизно в діапазон 64 тисячі доларів і скоригується вже не нижче 55 тисяч доларів. В тому випадку, ось в цій точці буде хороший шанс для нас підкупити знову альткоїни з розумним стоп-ордером і вже з цілями середньостроковими на більших таймфреймах. Якщо ви хочете отримувати щоденні огляди ринку, а також потенційні трейди, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS trade. По суті, щодня ви отримуватимете якісну аналітику, а також будете розуміти, наскільки сприятливі умови зараз на ринку, щоб в принципі торгувати. Бо деколи відсутність позиції – це найкраща позиція. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Домінування біткоїна грає нікому незрозумілу гру далі. Знову нагадаємо вам, в якій формації у нас знаходиться цей показник. Вже рік оця от трендова лінія втримує показник домінування біткоїна, і чим далі ми торгуємося, тим менший просвіт. Тобто все зжимається і незабаром буде дуже потужний імпульс. І як бачимо, новий локальний тренд росту домінування біткоїна максимально слабкий. Це не те, що було, наприклад, в період з травня 2024 року. Це максимально слабкий локальний тренд, який, на нашу думку, просто приречений на падіння.
У нас є критична точка 55,7%, яка втрималася. І в даний момент, якщо дійсно цей тренд росту слабкий локальний, ми не хочемо бачити, щоб домінування біткоїна піднімалося вище 55,3. То це максимальна точка, з якої мало би падати це домінування з першою ціллю 53,8. Поки цього не станеться, я маю на увазі падіння в діапазон 53,8%, говорити про те, що альткоїни будуть вільні і незалежні і зможуть собі активно реалізовувати свої хвилі росту, ми не можемо. І якраз таки падіння домінування біткоїна до 53,8 це буде ще один сигнал, що варто придивлятися до нових середньострокових лонг-позицій по альткоїнах. Домінування USDT також зупинилося в цікавому місці. Ось вам також трендова лінія, яка тримається на графіку домінування USDT з червня 2024 року. І, по суті, зараз у нас також тут трикутна консолідація. Після того, тільки як домінування USDT впаде десь до діапазону 5%, можна буде шукати на відскоці точки входу в лонг позиції. Тому так виходить, що у нас є, знову ж таки, три основних показники, за якими треба уважно спостерігати. По біткоїну це ретест 64 тисяч доларів і потім втримання 55 тисяч доларів, тоді це середньострокові лонг-позиції. По домінуванню біткоїна це пробиття теперішньої формації вниз і тест 53,8%, після чого можна шукати, знову ж таки, середньострокові позиції. І по домінуванню USDT це тест 5 тисяч доларів і відскок десь до 5,5. І під час даного відскоку 5,3, 5,5, тобто ось цей приблизно діапазон. І в такому випадку це є ще один останній сигнал, коли дійсно треба буде брати середньострокові лонг-позиції. Поки чекаємо цього і інших зайвих рухів не робимо. Ми знаємо, що багатьох цікавлять не біткоін, а саме їхні альткоїни. І для вас у нас є цікава інформація. 12 липня о 20:00 ми проведемо стрім, де будемо аналізувати криптовалюти наших підписників. Щоб потрапити на стрім, потрібно зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, воно є в описі під даним відео, і пройти верифікацію. Зробили цих два кроки, пишіть нам в приват і отримаєте доступ до стріму. Все просто. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.